Так. Ну що, я вроде бы запустив. А ну щас. Так. Ой, камеру случайно виключив. Ти готов?
Я, да. Сейчас я тоді поїду умру.
Та можеш не вмирать.
А все равно в снежки зашел.
А, тоді вмирай. <laughs> Так, сейчас я проверю на TikTok.
Все. Дело сделано. Я в ангаре.
Ти на якому?
Третій.
Угу. Просити взвод, новий взвод.
О, мені сьогодні вже сразу ось тільки цей висвітився твій стрім.
Ой, я думаю, що воно таке. А послухай, він чи нормально, а тут чутно?
Він зараз би я звук виключив.
Бо у мене із-за того, що мікрофон включений, я не можу прослухати. Воно двоїться.
Да, хорошо, чуть чітко.
Угу. Сейчас я на підставку поставлю телефон. Так, що воно в мене готове? Все, погнали.
От модуль нам переставить не сюди з йолки, бо я щось протупив.
А ти куди зразу поїдеш, наліво чи в центр?
Сразу поїду сюди. Центр. С левой стороны. Я тут на цьому танку налево не їздив, потому що у них хто там у них? А, ну, КВК, бульдог. В принципі, можна було поїхати і наліво.
Ну, я перший бой особо. Блін, у мене FPS щось 120.
60, мені надо ноутбук почистити.
М?
У мене 60, надо ноут розібрати, почистити опять.
Та ні, мені походу треба просто перезагрузити ігру.
Баран.
Блін, дуже поганий FPS. <clears throat> О, ЛТшка заїжджає. Блін, скорп міша. Ти бачиш? А ти не бачиш уже.
Бачив.
А як ти умер вообще?
Та я теж ж хотів отстрелять, а тут вісушка попала. Хоча в мене тут на самом деле вообще погано було видно.
Воно. А, подожди, тут так стрілять, як і в обичних этих.
Як на 73.
Да. А я думав, тут через X, понял? Всім привіт, хто на тіктоці. У нас ліс уже проїхав далеко. Наверное, я проїду. Блін, ЛТшка в центрі. Ще треба буде в ігру перезайти після бою. Капець, це так чувствується різниця, коли 130 FPS просідає. Не вийде.
Погано, що ти умер, непонятно, де їхня ЛТшка в центрі. Ай, блін, херово. Засвітився. А скільки? Я не подивився, скільки буде заряджатися ця херня. Все, я поіграв. Так, я перезайду поки в ігру, щас пропаде все на стріму.
Я поки модулі перекину. Правда, 100 тисяч качав все на обичному. Тільки по чуть мені дошло, що можна модулі поміняти. А, тут особо ролі великої нема. Тільки шумку можна поставити.
Класний перший бой, я считаю.
<laughs> Що, ти вже перезайшов?
Да.
Нічого себе ти быстро.
Надіюсь, FPS. Блін, я також не подивився, чи FPS помінявся, чи ні. У мене настройки случайно не збилися ігри. Все окей, сейчас дождаемся танчик. Поїхали.
А пушка як тобі?
По точності, де я особо вже не постріляв. Такий бой був.
Мені інтересно, як вона стрілятиме залпом.
Та я попробував, но просто треба подивитися, скільки там залп готовиться, бо я щось не дождався нормально. Ну, типа, не успів стрельнути нормально. Він не успів від'їхати. <clears throat> Ти в яку сторону будеш їхати? Привіт, Діма.
Я гляну.
Я не вважаю, що за таку ціну його варто брати. К-91, як на мене, не дуже там вдалий.
Я направо.
Я відразу поставив ставку, коли там середня вартість була 12 мільйонів, я поставив 15, а зараз він, <clears throat> мабуть, 22 там коштує. Тобто 22 мільйони — це дуже багато для такого танка. А, <laughs> тим паче 31, та ну нафіг. Ну, типу, ти на ньому стільки не на. Зараз, секундочку. А він їде, да? Хотів попросити. Не попав. Ти, типу, на ньому не зможеш нафармити стільки грошей. Ну, та й я думаю, типу, по характеристикам він не коштує того. Ну, щас я чат переключу на Ютубі. Я, наверное, поїду на лівий фланг. Хоча там теж стоять. Давай сервак поміняємо. Тут якісь такі дебільні розкатки, я не знаю.
Блін, я дивився на ньому этот стрім, він по ощущениям їздив швидше, ніж зараз. Ну, в принципі, ще такі карти попадаються, що да.
<laughs> Може, там була фіолетова турбіна?
А в мене, кстати, обычно. Та ну, я думаю, воно не все одно не особо бруляло. Ні, FPS все рівно дуже просідає, мені, походу, треба ПК перезагрузити. Блін, так хочеться дуплетом стрельнуть, но поки ні в кого. На що він підставляється? Там тортика видно, ні? М-м. Так, ЛТшку одну убив. Блін, торт підставляється, ні? О, вони щас, по ідеї, будуть вкатувати.
Блін, воно відкатувати.
2,5 секунди готові. Три. Залп готовиться. Блін, провтикав защитника, поки дивився.
Йо. Та блін. Щось не розглядів.
<clears throat> Я, якщо що, зараз этот перестрою, щоб він до тебе не доїхав.
Та я вроді сам справ. Правда.
Ну, перш поїде, ні?
Ні, він свілить мене.
Аби він трошечки ближче під'їхав. Блін, там защитник катається в полі.
Тяжу не можеш дати?
Щас хочу дати. Блін, так некомфортно грати, коли підлагує.
У мене ще один.
Того не видно.
А не закрий у мене двері тут. Що це? Ну твої, бо я в трусах.
ПТшка там і стоїть. Ти в трусиках? Блін, високо полетіло, я засвітився. А чого ти не хочеш вкатить в нього? Або ПТшку оцю підсвітить.
А де він я болтував. Зараз я їду.
ПТшка там і стоїть в цих кущах, де там вони? Не пробив, походу. Зашло.
Походу пробив, тому що мені дали зв'язного.
Да? Так а де він дівся? Він, мабуть, заїхав назад чи що? Да, пробив, прикинь, альфа не пройшла. Цікаво, де М103.
Я поняв, що ти пробив, бо мене засвітився зв'язной, поняв?
Угу. Ну мені не показало, типа, він уже від.
Опа, стріляє там же на горі.
О, топ. Блін, хочеться попробувати залп. Ну, кстати, залпом я стріляв, воно летить якось, наче в одну точку, типу, ровно летить. А підскажіть, будь ласка, на Тіктоці, хто дивиться, нормальна якість взагалі чи ні? Бо у мене відчуття, що в мене підлагує. Блін, хотів залпом, але він від'їжджати почав. Він на тебе не поїде, да. Ну мені сенсу їхати немає, не вспію. Може, їсть. А ну витягуй його на себе, він вроді би хоче на тебе поїхати.
Попитаюся. Пока засвітився, він буде ждать.
Щас просто тігр засвітиться і він не захоче виїжджай. Щас я на тіктоці гляну. Ну, мені кажеться, треба перезагружати комп.
Або зараз попробую комбінацію. Щас я не пам'ятаю, яка комбінація клавіш Б тут. Ще секундочку. Де? Так, стрім не збився. Ну, щас спробуємо, давай. Я перезавантажив драйвера. Блін, надо якось телефон і стрімом на тіктоці поставити в іншу сторону. Хоча він мені, в принципі, нафіг не надо, мене ж монітор інший є. <clears throat> А ти куди будеш їхати, направо? Чи в центр?
Сейчас, бо я вообще в другій комнаті.
Я думаю, направо.
Я, да, направо.
Тут, кстати, пробиття голдою непогано.
Квал. 330 или 320, да, вроде?
Да, 320. <clears throat> Спасибо. Ну, вообще, пушка достаточно, этот, нормально. Мені сподобалась.
Точно.
Типа, в неї кругозведення такий собі, типа, довго зводиться, але стабілізація непогана. Ні, все одно я чувствую подлаги. Мені це не нравится.
Блин, свал. Ти хана.
Ну, типа, не останавливайтесь тут, якщо засвітитесь, вам жопа.
Хана.
Рога не поїхала. Кстати, УВН непогані. Чи КВН. Він, напевно, тут стоїть.
Блін, не пробив. В маску, напевно, потрапив.
Мене без сквала вбили. Я б, конечно, мог сюда поджать, но...
Ну, ти то можеш туди під'їхати, типа, о, сквал.
О!
Ну, я не можу виїжджати, я трандюлей получу. О, як он кажуть. Так, тільки не стріляйте по ньому. До речі, зараз буде помилятись. Вони стерве там так стоїть. А що там? А, там вафля ще стоїть. О, красава. На бешки. Що, його поїдуть убивати чи ні? Щось доб'ю. Ти вже можеш ближче під'їжджати. А чого ти там стоїш?
Да?
Сквала ж немає.
Да, ну я стрелял.
А. У нас, кстати, зліва програли. Або туди взагалі ніхто не поїхав. Ні, там були три танки.
Я СТРВ пересвічує, походу.
Там ще вафля стоїть, бо комусь прилітало на 700.
А, зліва Бураск.
Я, кстати, не засвітився після пострілу. А ти там світишся зараз чи ні? Ой, я тут втону, да? Тону чи ні? Ух, ні.
А, вафля переїхала.
Алла.
А там усі, наверное, переїхали. А, блін, це десятка, юх.
Така, конечно, ПТшка картонна.
Нормально.
Просто картонка.
Яка? Хто?
Ну, на якої ти граєш?
Бо мені ще не стріляли, я не знаю.
Ну, я ось таке що на ЛТшки вбив її. Ой-ой-ой. Третього був ставити так просто. Блин, мені щось кажеться, що мені треба фугасом зарядити на бачата. Вот часто я встречаю, вот когда остаюсь вот так вот против вафли. Ти їдеш на неї?
Да.
Я завтра попробую. Я каток дав.
А як КД?
Я дав. Ага, ні, вона без ремки, вона дивиться на тебе. Не, на мене розворачується. Вкатує на мене. Ні, не вкатує.
Добив.
Ха-ха. Арта.
Ні, от арти вона непогано страдає. Я думаю, може мені перезагрузить ПК.
Та ну, тому що в тебе броні нема.
<clears throat> Ну, кстати, типа, мені не особо багато вона наносила, но арта її фокусить просто зараз.
Дуже мало.
Новий танк, їм інтересно по ньому стріляти. А чого ти стоїш? Їдь.
Блін, ну стерва на мене дивиться.
А він на тебе дивиться?
Ну.
Баран. Його ззаді вбивають, йому треба на ЛТшку дивитися стоять. 103-го бачиш. Капець до сих пор на тебе дивиться. А його віпера не пробила, походу.
П'ять. Баран.
Їдь, вбивай цих петушків двох. Должен.
Ну, если честно, то так сидів, думав сьогодні в машині, думаю, блін, даже немає якогось танка, щоб, знаєш, прям хотілося б. Аби був, я б чисто Е25 взяв би.
Угу.
Чисто, блін, так, по інтересу. Я думаю, если появляться якісь ЛБЗ потом на будущее, то я думаю, на ньому буде дуже класно выполнять.
Ну, я 25-м, та ну, мені кажеться, він уже не такий. О, а ну щас я.
Ну, хотя да, с такими ЛДшками, як сейчас, буде попадать до елки, до всіх, то тоже такое себе.
Щас я.